Батько та його дві дочки. Українська народна казка. Мав один чоловік двох дочок. Коли вони виросли, видав їх заміж. Одну за городника, другу за гончаря. Якось у неділю батько подумав: піду провідаю дочок, вже давно їх не бачив, засумував за ними. І вирушив старий у дорогу. Спершу пішов до старшої, що була за городником. Зайшов до хати, привітався, сказав, що сумує за нею, важко, одиноко самому. Я теж занудьгувала за тобою, татусю, відповіла донька. Але маю стільки роботи, що ніколи вибратись до тебе. Як тобі живеться, доню? Запитав батько. Добре, татко, оце посадили капусту, картоплю та іншу городину і чекаємо дощу. Земля суха-сухісінька, а він не йде. Біда та й годі. Молися, татусю, щоб пішов дощ. Якщо він піде, ми виростемо городину, продамо і вторгуємо чималі гроші. Молися, батеньку. Батько посидів ще трохи і вирішив піти до другої доньки. Навідаюся до твоєї сестри, каже. Попрощався і пішов. Незабаром дістався господи молодшої доньки. Та зраділа, побачивши батька, запросила погостювати кілька день. Як твої справи, доню, як живеш? Запитав. Дякувати Богу, добре. На дворі купа горщиків сушиться. Хоч би не було дощу, бо вся наша праця буде марна. Та погода наче гарна, доню, на небі ні хмаринки, а твоя сестра навпаки хоче дощу. Ой ні, таточку, моліться, щоб не було дощу, хоч би декілька днів сяяло сонечко, ми б продали горщики і взяли гарні гроші. Не знав бідний чоловік, що відповісти дочці. Посидів ще трохи у неї і пішов додому. Дорогою розмірковував. Хоч би як я молився, обом не догоджу. У однієї буде радість, а в другої горе. Хай буде так, як Всевишній скаже. Прийшов додому і став молитися за обох дочок, бо й одна, і друга йому рідні.